Привіт, друзі! З вами Avic точка U A, зручний магазин техніки та гаджетів. І сьогодні у нас на огляді один з найочікуваніших пристроїв віртуальної реальності Meta Quest три. Якщо ви хочете знати, на що здатна остання версія цього дивовижного гаджета, ви потрапили за адресою. Почнемо з того, що впадає в очі, з дизайну. Meta Quest три є справжнім поєднанням стилю і функціональності. Легкі та ергономічні, вони прилягають до обличчя так, що іноді забуваєш, що носиш на собі щось таке передове. Регульовані ремені забезпечують ідеальне прилягання, і ви зможете насолоджуватись віртуальним світом у комфорті. В порівнянні з попереднім поколінням Meta Quest три став тоншим аж на сорок відсотків. Тепер перейдемо до найважливішого – характеристик. Усередині Meta Quest три приховується потужний процесор Snapdragon ікс ар два Gen два, який робить відтворення віртуальної реальності більш реалістичним та плавним. ел сі ді-дисплеї високої чіткості, покращеною графікою занурюють вас у світ, де кожен детальний піксель створює захоплюючий досвід. По дисплею маємо такі характеристики. Два екрани дві тисячі шістдесят чотири на дві тисячі двісті вісім пікселів, кути огляду сто десять градусів по горизонталі та дев'яносто шість градусів по вертикалі, частота оновлення до ста двадцяти герц. А як же щодо звуку? Вбудовані стереодинаміки з просторовим три де звучанням переміщують вас у віртуальний простір завдяки на сорок відсотків гучнішому звуковому діапазону, діапазону низьких частот і оптимізованими можливостями узгодження лівого та правого каналів. Також є три і п'ять міліметровий міні-джек, аудіороз'єм для підключення навушників та виведення звуку на зовнішні пристрої. А тепер розглянемо управління та контролери. Почнемо з візуальної складової. Новенькі контролери Touch Plus мають оновлений дизайн, який не лише естетичний, а й функціональний. Виготовлені вони з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Ручки контролерів мають ергономічну форму, що забезпечує комфортне та природне відчуття в руках користувача. Meta Quest три впроваджує ряд технічних покращень, роблячи ваші віртуальні пригоди ще більш захоплюючими. Збільшена точність та чутливість забезпечують надточне відстеження рухів, що особливо важливо для ігор та додатків у віртуальній реальності. Контролери оснащені інноваційною технологією, яка підвищує чутливість і знижує затримку, забезпечуючи максимально реалістичний досвід віртуальної взаємодії. Розглянемо поліпшення порівняно з попередньою моделлю. Meta Quest три не просто еволюціонували, вони революціонізували ваш досвід у віртуальній реальності. Порівнюючи з попередньою моделлю, ми бачимо значне покращення як у матеріалах та ергономіці, так і в залізі та програмному забезпеченні.
Meta Quest три оснащений підтримкою Wi-Fi шість E, що забезпечує не тільки стабільне підключення, а й значно підшвидшує пропускну здатність передачі даних. Це стає особливо важливим при потоковій передачі контенту високої роздільної здатності і при роботі з розрахованими на багато користувачів додатками в реальному часі. Одним з ключових моментів покращення Meta Quest три є оптимальна передача зображення через бездротове з'єднання. Нова модель має технологію, яка зменшує затримку та знижує рівень компресії, забезпечуючи більш чітке та реалістичне зображення у віртуальному світі. Meta Quest три має автономність як у попередника, але, нагадаю, з тоншим на сорок відсотків корпусом. А це приблизно дві години двадцять хвилин роботи, або може трошки більше, або менше, якщо брати до уваги, що саме на них робити. Це все можливе не лише завдяки потужній начинці, а й завдяки продуманій системі керування енергією. Продуктивність на надзвичайному рівні, і ви можете насолоджуватися віртуальним світом від двох до трьох годин, не турбуючись про заряд. Отже, що ми маємо в результаті? Meta Quest три – це не просто окуляри віртуальної реальності, це ворота у світ безмежних можливостей та неймовірних вражень. Якщо ви шукаєте занурення без обмежень, Meta Quest три – це ваш квиток. Не забувайте підписатись на наш канал Avic точка U A, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди, поставити лайк цьому відео і поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей у віртуальному світі Meta Quest три.